Росіяни, ймовірно, окупували Вугледар у Донецькій області. Принаймні про це свідчать останні геолокаційні дані. Аналітики Deep Statе двічі заявили про окупацію міста ворогом. У мережі навіть публікують вивішені триколори в місті. Що відбувається насправді, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російські загарбники, ймовірно, окупували Вугледар. Так звані блогери Ерефії публікують вивішені триколорні ганчірки в різних куточках міста. Про це повідомив моніторинговий ресурс Deep Statе.
Останні дні оборони немає бажання коментувати, все одно нічого не зміниться. Честь тим, хто боровся, і тим, кого вже немає з нами.
Згодом аналітики Американського інституту вивчення війни у своєму звіті написали, що російські війська, ймовірно, захопили Вугледар першого жовтня після повідомлення про виведення українських військ. Аналітики зазначають, що геолокаційні кадри від тридцятого вересня та першого жовтня показують, як війська Р Ф встановлюють російські прапори та вільно діють у різних частинах Вугледару. Відповідне відео вже розлетілося соцмережами. першого жовтня начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін у телемарафоні «Єдині новини» повідомив, що армія Р Ф перебуває майже у центрі Вугледара.
До цих ста семи людей, які там залишаються, дуже важко до них доїхати, завести гуманітарну допомогу, питну воду, медикаменти, тому що йде активна фаза війни. Уже зараз ворог перебуває майже в центрі міста. Обстановка і гуманітарна ситуація вкрай важка у Вугледарі.
Однак, за деякими повідомленнями, українські сили все ще трималися в деяких районах міста. Бі бі сі поспілкувалася з двома солдатами сімдесят другої бригади, яким вдалося залишити Вугледар перед останнім штурмом і зайняти нові позиції в цьому ж районі.
За останні кілька днів українським бійцям довелося самостійно шукати вихід з Вугледара пішки, інакше їх неможливо було евакуювати, розповів кулеметник, який побажав залишитися неназваним.
Багато хто був поранений і вбитий російськими безпілотниками та артилерією, коли вони намагалися піти, розповідає інший військовий Роман. Багато інших вважаються зниклими безвісти.
Того ж дня один з українських військовослужбовців повідомив, що частина угрупування військ Сил оборони провела планове виведення з Вугледара, щоб уникнути оточення. За словами російських блогерів, Зе Ес У почали відводити війська наприкінці тридцятого вересня. Нібито окупанти не повністю перекрили українські шляхи відходу для виведення військ Сил оборони, але артилерія і Б П Л А завдали невстановлених втрат українським військовослужбовцям.
Масштаб українських втрат наразі невідомий. Втім, поширені повідомлення про відступ Зе Ес У свідчать про те, що чисельніший український контингент, ймовірно, уникнув російського оточення, яке призвело б до великих втрат.
Тим часом двоє військовослужбовців сімдесят другої О Ем Бе Ер імені Чорних Запорожців сказали Суспільному, що станом на вечір першого жовтня окремі частини Вугледара перебували під контролем Сил оборони. Втім, більша частина міста під контролем росіян.
Наказу про вихід з міста бригада не отримувала.
другого жовтня близько десятої ранку аналітики Deep Statе вдруге повідомили, що російські війська захопили Вугледар на Донеччині.
Мапу оновлено. Ворог окупував Вугледар та Обуховку, Волноваський район за старою адмінсистемою. Повністю втрачено. Світлина з поїздки в район Вугледару на запрошення побратима Назара, який в той час був ще у сімдесят другій О М Б Р.
Того ж дня близько тринадцятої оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» підтвердило виведення підрозділів Сил оборони з міста Вугледар.
Зазнавши чисельних втрат внаслідок тривалих боїв, противник не полишив спроб захопити Вугледар. В намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль, зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України. В результаті дій противника виникла загроза оточення міста. Вищим командуванням надано дозвіл на здійснення маневру по виведенню підрозділів з Вугледару з метою збереження особового складу і бойової техніки та зайняття положення для ведення подальших дій.
Осінт аналітик, військовий оглядач Віталій Кононученко в інтерв'ю ен ве заявив, що ворог дізнався про ротацію сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців у Вугледарі на Донеччині та пішов у потужний наступ через допис народної депутатки Мар'яни Безуглої у мережі.
Я говорю про народну депутатку Мар'яну Безуглу і про її пост про те, що у Вугледарі триває ротація, і що сімдесят друга бригада виводиться. Тоді це було з такою собі панікою написано. Мені мої джерела сказали, що в той же день після виходу її посту, буквально за кілька годин на ті позиції, де відбувалися планові ротації сімдесят другої бригади, пішли вдвічі, втричі більші сили ворога з більшою кількістю бронетехніки, з більшою підтримкою артилерії. Тобто буквально в моменті ворог зреагував на це і ротація була зірвана.
За його словами, йдеться про наступ під Водяним, що східніше Вугледара. Там були міцні укріплення, бетонні споруди. Це єдина лінія бетонних окопів, які були на тому напрямку.
І вони в той же день були, на жаль, захоплені.
Тому що нас, так би мовити, зловили на ротації, на жаль, росіяни. І тут справді вирішальним фактором була саме ця медійна складова. Тобто, якби її не було, то мені кажуть у сімдесят другій бригаді, що вони б точно все втримали, якби не сунули в стільки разів більше сили, знаючи, що в нас в цей момент ротація. На жаль, це був вирішальний фактор.
На його думку, допис Безуглої у захопленні позицій ворогом у Водяному, цитую, був ключовим, тому що саме після цього були захоплені наші бетонні окопи. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни зауважили, деякі так звані воєнкори Р Ф не очікують краху лінії фронту після захоплення Вугледара, посилаючись на українські оборонні позиції на північний схід від міста і необхідність для російських військ повністю очистити його, щоб зробити його придатною позицією, з якої можна буде розпочинати нові атаки. Пов'язаний з Кремлем воєнкор критикує заяви про те, що захоплення Росією Вугледара призведе до руйнування української оборони в Донецькій області і дозволить військам Р Ф просуватися до Краматорська та Слов'янська після захоплення Курахового та Покровська. З його слів, аргумент не враховує той факт, що росіянам доведеться вести бої через сильно укріплені населені пункти далеко на північ і північний схід від Вугледара, таких як Костянтинівка, Добропілля, Покровськ, Селидове, Курахове, Слов'янськ та Краматорськ.
Захоплення Росією Вугледара навряд чи кардинально змінить перебіг наступальних операцій у західній частині Донецької області, здебільшого тому, що цей населений пункт не є особливо важливим логістичним вузлом. Крім того, до першого жовтня росіяни контролювали більшість основних доріг, що ведуть до Вугледару. Це означає, що ворог уже мав можливість певною мірою перешкоджати українській логістиці у цій частині фронту.
Вугледар розташований приблизно за тридцять кілометрів на південь від нинішніх зусиль Р Ф у напрямку Покровська. Тому противнику необхідно маневрувати по тридцять кілометрів відкритої місцевості, щоб суттєво підтримувати наступальні операції на південний схід від Покровська. Крім того, Вугледар також розташований за двадцять три кілометри на південь від шосе Ен п'ятнадцять, яке тягнеться між Донецьком та прикордонною зоною Донецько-Запорізької області. Однак росіянам необхідно буде просуватися відкритою місцевістю у майбутній сезон бездоріжжя, щоб дістатися шосе. А як думаєте ви, що задумали росіяни і куди вони збираються сунути далі? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.